Тема відео: Римська республіка в п'ятому-третьому столітті до нашої ери. Царська доба в історії Стародавнього Риму.
Понад два століття із сімсот п'ятдесят третього до п'ятсот десятого року до нашої ери Римом правили царі. Цар був одночасно полководцем, суддею і головним жерцем міста. Тому цей період в історії Риму називають царським. Влада царів не передавалася у спадок, їх обирав народ. У цей час римляни ще жили великими родовими общинами, які називалися фаміліями. Римляни, які входили до родових общин, називалися патриціями, від латинського слова «патер» – батько. Поступово патриції перетворилися на привілейовану верству населення. Крім патриціїв, у Римі проживала й інша верства вільного населення – плебеї. Шлюби між плебеями і патриціями були заборонені. Важливі для всіх мешканців міста рішення, зокрема про оголошення війни, укладання миру, вибори нового царя, приймалися римлянами на народних зборах. Ці рішення разом із царем мав затвердити або відхилити сенат, що в перекладі означає «рада старійшин». Його члени, сенатори, призначалися довічно і користувалися великою пошаною. Обраний сенатом цар головував у сенаті. Римські історики свідчать про правління семи царів. Останнім з них був Тарквіній Гордий. Він захопив владу силоміць, правив одноосібно, не рахувався з думкою сенату, вдавався до страт та вигнань. Тому римляни вигнали царя разом із сім'єю з міста і поклялися ніколи більше не терпіти над собою царської влади.
Причини боротьби патриціїв і плебеїв у Римській республіці.
Позбавивши влади останнього царя, римляни проголосили республіку, тобто виборне правління. Ця подія відбулася, як вважали римські історики, приблизно у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери. Республіканський устрій відрізнявся від царського передусім тим, що при ньому державні посади стали тимчасовими і виборними на загальних зборах громадян. Установлення республіки зміцнило становище патриціїв, тільки вони могли обиратися на всі державні посади. Незадоволені таким положенням плебеї почали боротьбу за свої громадянські права. Збіднілі плебеї вимагали перерозподілу державних земель, а також ухвалення нових боргових законів і права обиратися на державні посади. Боротьба між патриціями і плебеями була стриманою без кровопролиття.
Із часом патриції змушені були піти на поступки. Плебеї одержали можливість щорічно обирати народних трибунів. Особа народного трибуна оголошувалася священною і недоторканою. Народні трибуни були зобов'язані постійно тримати двері будинку відкритими для громадян, що потребували захисту, і не залишати Рим більше ніж на добу. Спочатку обирали двох, а згодом десятьох народних трибунів. Вони мали право накласти заборону на рішення консулів і сенату. Для цього трибуну потрібно було лише вимовити слово «вето». Також плебеї домоглися прийняття писаних законів. Їх викарбували на дванадцяти дошках та встановили на головній площі Риму – форумі. Тому ці закони увійшли в історію як закони дванадцяти таблиць. Вони встановлювали жорсткі покарання за посягання і на життя людини, і на її власність. Із часом плебеї добилися права на землю, а наприкінці четвертого – початку третього століття до нашої ери – ліквідації боргового рабства. Верхівка плебеїв отримала доступ до всіх посад, були дозволені шлюби між патриціями і плебеями. Таким чином, результати боротьби патриціїв і плебеїв було встановлення громадянської рівноправності. Усі громадяни Римської республіки, як і в полісах Греції, стали рівними перед законом, незалежно від багатства та знатності. Це сприяло зміцненню влади та єдності держави.
Особливості організації влади і суспільства за часів Римської республіки.
У Римі, як і в Греції, усі важливі проблеми вирішувалися на народних зборах. Пропозиції, які виносилися на збори, не можна було ані обговорювати, ані змінювати, лише приймати або відкинути цілком. Їх попереднє обговорення відбувалося на особливих зібраннях. Усі державні посади в Римі були виборними, зазвичай терміном на один рік. Найдавнішими і найвищими римськими посадовцями були два консули, що вибиралися громадянами. Консули були наділеними однаковою владою і мали право скасовувати рішення один одного. Вони скликали сенат і народні збори та по черзі головували на них. Турбувалися про внутрішню безпеку держави, проводили набори в армію та командували римським військом. Наймогутнішим державним органом Римської республіки був сенат. Сенат оголошував набір до війська, приймав послів з інших країн, укладав договори з іншими країнами, проголошував чи забороняв нових богів. У разі крайньої небезпеки для держави призначався диктатор. Йому були підпорядковані всі гілки влади, включаючи і консулів. Проти нього не мало сили навіть трибунське вето. Диктаторська влада обмежувалася лише терміном. Вона не могла тривати понад шість місяців. Створюючи республіканське суспільство, громадяни Риму здобували важливі права – брати участь у народних зборах, бути обраним на державні посади, мати власність та служити у війську. Разом із тим військова служба стала основним обов'язком римлян, так само як і участь у житті суспільства, зокрема в зібраннях та виборах.
Підкорення Римом Італії.
Понад двісті років Рим воював із сусідніми племенами, що населяли Апеннінський півострів, поки не об'єднав їх під своєю владою. Багатьом перемогам Рим завдячував своїй організованій і добре озброєній армії, своїм славнозвісним легіонам, до яких набирали тільки повноправних громадян. До складу легіону входило чотири тисячі двісті воїнів, а також кінота. Невеликі загони, на які він поділявся, успішно билися не тільки на рівнині, а й у лісах, у горах. Також у римській армії добре уміли використовувати облогові механізми. Римське військо славилося своєю дисципліною, яку підтримували і нагородами, і суворими покараннями. Здавна для воїнів, які поверталися з перемогою, влаштовували тріумф. Римляни також намагалися посварити своїх ворогів між собою, щоб не допустити їхнього об'єднання, а вже потім підкорювали їх. Правилом Риму було:
Розділяй і володарюй.
Перші війни були з етрусками, до яких звернувся по допомогу вигнаний цар Тарквіній Гордий. Римляни захопили етруське місто Веї, а потім встановили своє панування у всьому Лації. Згодом на Рим війною рушили гальські племена та захопили місто. Трималася лише фортеця на пагорбі Капітолій. За легендою, коли стомлені захисники позасинали, гали почали штурм. Тут гуси почули ходу ворога і своїм криком розбудили варту. Галів було відкинуто, а в Римі з'явилося прислів'я.
Гуси Рим врятували.
Римляни були змушені сплатити гальському вождю данину золотом. Коли золото зважували, вождь додатково кинув на терези свого важкого меча, а на заперечення римлян промовив.
Горе переможеним.
На зворотному шляху на галів напав римський полководець Каміл, який, відібравши золото, заявив.
Батьківщину захищають залізом, а не золотом.
Після перемоги над галами Рим почав завоювання центральної Італії. Найсерйознішим суперником Риму стало гірське плем'я самнітів. Вони зуміли оточити римську армію в Кавдинській ущелині і примусити здатися. Переможені римляни змушені були пройти під ярмом трьома списами, які утворювали ворота, без зброї та обладунків, під регіт та глумливі насмішки ворогів. З цього приводу у Римі було оголошено траур.
Якщо вас більш детально цікавлять самнітські війни, залишайте у коментарях слово «самніти».
Але на початку третього століття до нашої ери Римська держава зуміла перемогти і самнітів, і галів. Італійські племена уклали мирні угоди з Римом, за яким вони віддавали частину своїх земель, позбавлялися політичних прав, посилали солдатів до римського війська. Незавойованою залишалася лише Південна Італія, де сильна грецька колонія Тарент запросила на допомогу талановитого полководця з Греції – Пірра.
який доводився родичем Олександру Македонському. Спочатку в двох битвах Пірр переміг римлян. В його армії було двадцять слонів, яких римляни ще не бачили до того часу. Але перемога дісталася Пірру ціною важких втрат, що він навіть сам казав, ще одна така перемога, і мені не буде з ким повертатися назад у Грецію. У двісті сімдесят п'ятому році до нашої ери біля містечка Малевентум, дослівно «погане повітря», Пірр зазнав поразки. Після перемоги римлян вони влаштували тріумф – парадний прохід армії через місто. Під час цього параду вони провели по місту тисячу полонених та чотирьох захоплених слонів. Місто Малевентум було перейменовано на Беневентум, тобто добре повітря. До двісті шістдесят п'ятого року до нашої ери Римська держава підкорила всю Італію. Римська республіка утворилася внаслідок завойовницьких війн, а тому і держава, і римське суспільство були дуже воєнізованими. У Римі існувала загальна військова повинність. Кожен римський громадянин віком від сімнадцяти до сорока шести років міг бути забраний на військову службу. Воєнний досвід, участь у десятьох воєнних кампаніях був неодмінною умовою для всіх кандидатів на державні посади.
Якщо вас більш детально цікавить війна Пірра з Римською республікою, залишайте в коментарях слово «Пірр».
Після захоплення Римом Італії для Риму починається новий період історії. Боротьба з Карфагеном за домінування у Західному Середземномор'ї перетворить Римську республіку на Римську імперію, яка стане фундаментом для майбутніх європейських держав та європейської цивілізації.